Продовжуючи розмову про вітчизняну насінневу компанію МАІС Дніпро, зупинимося на продуктах компанії – гібридах кукурудзи, які пропонує МАІС Дніпро сільгоспвиробникам України. Суттєва відмінність МАІС Дніпро від багатьох українських насінневих компаній – це своя потужна селекція. Селекціонерами компанії створено власний генетичний банк, який включає кілька тисяч селекційних зразків, що дозволяє відносно швидко створювати і виводити на ринок нові гібриди кукурудзи, які відповідають вимогам сучасного виробництва. За весь час своєї діяльності компанія МАІС Дніпро вивела на ринок України, Росії, Білорусі та Європейського Союзу більше 100 гібридів різної групи стиглості. У цій частині нашого відеогляду ми разом з генеральним директором компанії МАІС Миколою Федько розповімо вам про самі актуальні популярні гібриди кукурудзи, які впевнено зайняли своє місце на ринку України.
Сьогодні хочемо представити вам нашу новинку минулого року, але він в цьому році буде дуже актуальний. Це гібрид Ескіз. Гібрид дуже ранній, ранньостиглий, ФАО 180-190. Після цього року тренд піде на ранньостиглість, тому гібрид буде дуже актуальний для лісостепу і Полісся України. Гібрид з дуже хорошою вологовіддачею, але з пристойною посухостійкістю, жаростійкістю. Ще дуже хороша якість цього гібрида, хороший стартовий ріст. Він відрізняється хорошою холодостійкістю. І в північних регіонах, наприклад, ми його для Білорусі будемо пропонувати, це гібрид для хорошого силосу з хорошою густотою. Густоту витримає досить пристойно. Наступний гібрид – гібрид Prime. Я хочу сказати, що я з гордістю представляю цей гібрид. Насправді це гібрид, який от зараз їздимо по Україні, і я жодного поля не бачив, щоб гібрид не вдався. Це гібрид для всіх, для любої технології, для любих агроформувань. Це гібрид на любі умови, для любої зони. Абсолютно універсальний, унікальний, дуже велика надія на гібрид Prime. Тому зверніть на нього увагу, він зараз посіяний вже по всій Україні, і ми будемо неодноразово про нього говорити і на наших обзорах наступних, і в сьогоднішньому відео. Наступний гібрид – гібрид DM Liberty. Це унікальний гібрид з точки зору, що він знаходиться на межі між ранньостиглою групою і середньоранньою. Тобто, якщо це південні регіони, він буде вести себе більш як ранньостиглий. Якщо це лісостеп і Полісся, як середньоранній. В чому суть? У нього дуже висока посухо- та жаростійкість. Тому, якщо будуть чуть-чуть прохолодні умови, він буде затягувати вегетацію і буде тримати вологу. Але якщо такий рік, як 2020, він завжди визріє і завжди дасть насіння. Зверніть увагу, який гарний качан він дає от на нашому демі. Якщо глянути в рядочок, то ви побачите абсолютно зелений листок. Для ФАО 220 це не зовсім характерно. Але сухий качан відкритий, ви вже бачите качан. Обгортка вже суха, качан відкритий і вже інтенсивно віддає вологу. Тобто качан вже сухий. Хоча рослина ще жива і зелена, і вона функціонує. Це дуже, дуже хороша річ. Зараз ми стоїмо на полі, де було весь період вегетації було зрошення. Це дуже яскравий приклад того, як подивитися, як рослина реагує на зрошення і на стресові умови цього року. Ми припинили зрошення дві неділі тому. За ці 2 тижні у нас температурний режим був від 30 до 35 градусів. Ви можете глянути на ці рослини і побачити, що вони фактично сформували за вегетацію поверхневу кореневу систему і за ці 2 неділі просто почали згорати, тому що корені не пішли глибше. Тобто вологи їй не вистачає. Дуже специфічний рік, тому от це, я думаю, що така ситуація склалася фактично на більшості посівів в Україні. Демонструємо вам нашого флагмана ДМС Тренд. ДМС Тренд уже декілька років у виробництві і зарекомендував себе з найкращої сторони. Насправді, коли ми його почали продавати, ми говорили, що це гібрид інтенсивного типу. Але він нам доказує, що він не інтенсивник, що він абсолютно спокійно витримує посухостійкі умови, жару, погані технології, погане вдобрення. Це гібрид, який демонструє найкращі умови зараз на території України. Гляньте, який гарний він в рядку. Ходімо за мною. От зверніть увагу, який гарний красень качан. Ми говоримо, що ДМС Тренд пізнається своєю кількістю рядів зерен. Він формує 20-22. І він має дуже глибоке, тонкий стрижень і таку, бачите, велику-велику зернівку. Якщо ви глянете на сам зуб, який він формує, він її формує таку зморшкувату структуру і дуже інтенсивно втрачає вологу. Зараз на камері дуже погано показати, але якщо розгорнути свіжий качан, ми побачимо крапельки води на зернівки. Тобто це демонструє, як швидко зернівка втрачає вологу. Любуйтеся нашим гібридом ДМС Тренд.
2020 рік дарує нам кучу сюрпризів, починаючи від холодної весни, жарким літом, посушливим періодом більше 60 днів. Фермери України дуже полюбили гібриди ФАО 350 і 400 і за 400. З цього року ми починаємо продавати новинку ДМС Бонус. Це гібрид ФАО 420. Це гібрид універсального типу, як на зерно, так і на силос. І ми можемо сказати, що зараз є вже попередні цифри, і він витримав і посуху, і жару, і холод. Ми рекомендуємо цей гібрид на невисоких густотах. Ми рекомендуємо цей гібрид для жарких умов, для зрошення. Ми маємо надію, що ДМС Бонус достойно покаже себе на ваших полях і займе достойне місце у вашому сівозміні, у вашій структурі. Цей гібрид можна вирощувати як на силос, так і на зерно. Дуже гарно він буде показувати себе на зрошенні.